Traigo la choris fumando mari, moviendo el booty con este flow.
Добрий день, консультант Папаша. Чим я можу бути для вас корисним?
Ando bien hardy, vi que en tu story estás en el mismo party que yo.
Добрий день. Побачила в інстаграмі, що ви продаєте меблі.
Залюбки вам допоможемо, пішли будемо обирати.
No vienes sola, tampoco yo. Eres felona, yo soy felón.
Може, такий диванчик? Або ж рекомендую такий.
Toda la chola que me reacciona y baila mis rolas en el TikTok. Íngale, qué buena chingale, andaba rimándole cuando era de mi ganado.
Або такий. Дивіться, у нас є чудове ліжко, яке вам дуже-дуже сподобається.
Báilale, muévele, zúmbale, grábale, pósale con el
Та ні, я прийшла сюди за диваном.
Зачекайте хвилинку.
culito parado.
МебліДім слухаю.
Bien trabajado, no es operado.
Або такий.
Yo lo he mirado, lo he tocado y lo he chupado.
А комод вам не потрібен?
Мені потрібен диван.
А що ж диван диваном? Вам потрібно ще купити такий чудовий стіл, щоб ви могли зустрічати своїх гостей. Також ви можете замовити у нас любу мебель, корпусна мебель, тобто на кухню, шкафи, комоди, шафи купе, ліжка, будь-яка мебель, яка вам потрібна. А також ви можете замовити ексклюзивну мебель від миколаївського виробника і замовити її по своєму дизайну та на свій смак.
А якщо я замовлю меблі, хто ж їх збере?
У нас хлопці самі приїдуть, поміряють, зроблять проект, а коли привезуть меблі, то обов'язково ще й безкоштовно вам їх зберуть.
Я обрала цей диван і той шкаф. Будь ласка, можете мені його завантажити?
Звичайно, можемо, хлопці. Друзі, шукали та знайшли. Це той самий дім меблі, який знаходився на вулиці Полтавська, двадцять чотири, і вони переїхали в бізнес-центр Ельворті. Тож обов'язково сюди завітайте, де вас проконсультують чудові консультанти та оберуть вам чудову мебель.